Вітаю вас, шановні батьки! Ми зараз живемо в буремні часи, і як ніколи сьогодні важливо відчувати свою приналежність, любов та відданість країні, в якій живемо. Дуже важливо прищеплювати ці почуття й дитині, а це не складно. Дитинство – це час незабутніх переживань, яскравих вражень, відчуттів, які довго зберігаються в пам'яті людини, стають органічною частиною її духовного світу, що пов'язує з рідною домівкою, місцями, де вона народилася і зросла, з країною. Сім'я є природнім середовищем первинної соціалізації дитини, джерелом її емоційної підтримки, засобом збереження і передання культурних цінностей від покоління до покоління свого народу. Саме в родинному колі дитина вперше дізнається про народні традиції, народні символи, батьківську хату, вишитий рушник, сорочку, материнську пісню, вербу й калину, писанку, лелеку, хліб на столі. Всі вони наші давні обереги. Родина плекає любов і повагу до них. Батьки також мають формувати у своїх дітей шанобливе ставлення до державних символів – гімну, прапору та гербу України. Мають бути взірцем для наслідування, відповідальними та обережними в своїх діях. Прививайте дитині дбайливе ставлення до речей, іграшок, книжок. Пояснюйте, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Виховуйте у дитини шанобливе дбайливе ставлення до хліба. Поясніть, який це скарб, розкажіть, як вирощують хліб і скільки праці в нього вкладено. Любов до батьківщини – це і любов до природи рідного краю, тому важливо привчити дитину її берегти і охороняти. І пам'ятайте, незабаром ваша дитина стане зовсім дорослою, адже діти швидко ростуть і зможе самостійно робити свої вже дорослі вчинки і висновки. І якщо з дитинства не закласти маленьке зернятко патріотизму, навряд чи воно потім зможе прорости. Дякую за увагу!